Тато, Арінка хоче перевірити тебе на знання про неї. Що відповідь не сходиться з її варіантом, то вона тобі за пазуху кидає льодинку. Е, Улюблений колір Арінки.
Чорний.
Улюблена пора року Арінки.
Зима.
Да.
Яка?
Осінь.
Чому?
Тому що тоді моє день народження.
Яке Арінці подобається ім'я?
Аріель. Яке?
Мія.
Мія.
Улюблений казковий персонаж.
Можливо, якась Малефісента.
Да.
Да?
Улюблений мультик Арінки.
Про дівчинку, принцесу. Ні? А, а який?
Елвін і Бурундуки.
Який відпочинок Арінка обере? Гори чи море?
Та море, море, вона плавати любить.
Да.
Арінин улюблений співак або співачка.
Співак, можливо, Вакарчук. Співачка чорненька така. Співає "Зірочка Палай".
Юлія Саніна.
Юлія Саніна.
Один, два, три, чотири. Чотири неправильні відповіді.